Молодий чоловіче, відчиніть вікно.
Бабусю, як ви думаєте, якщо я відчиню вікно тут, то там стане тепліше?
Хлопче, будь ласка, відчини вікно.
Бабусю, як ви думаєте, якщо я відкрию тут вікно, на вулиці потеплішає?
Halia.
Please sell me some beer.
You can't today. Why?
Because tonight you are sleeping at my place.
Онучок, відкрий, будь ласка, вікно.
Бабусю, як ти думаєш, якщо я відкрию тут вікно, на вулиці стане тепліше?
Кохана, я дістану всі зірки з неба для тебе.
Я вірю в тебе, бо знаю, що ти здатен на таке.
Галь, продай, будь ласка, пиво. Тобі сьогодні А чому?
Сьогодні не можна.
Бо сьогодні ти спиш в мене.
Дитино, будь ласка, відчини вікно, бо мені жарко.
Вчителько, як ви думаєте, якщо я відчиню тут вікно, чи стане тепліше на вулиці?
Mary, please open the window.
Peter, if I open the window here, it won't get warmer outside.
Дитино, будь ласка, відчини вікно, бо мені спекотно.
Бабусю, як ви думаєте, якщо я відчиню тут вікно, на
вулиці потеплішає?
Галино.
Будь ласка, продайте мені пива.
Сьогодні не можна.
Чому?
Тому що сьогодні ти спиш у мене.
Boy, please open the window, because I'm hot.
Grandma, do you think if I open the window here, it will get warmer outside?
Дівчино, ходімте купатися.
Ой, а я плавати не вмію.
А ми й не будемо.
Дитино, будь ласка, відчини вікно.
Бабусю, як ти думаєш, якщо я відкрию тут вікно, на вулиці потеплішає?
Тітка хоче дядька. Дядько хоче тітку. О, так.
Дитино, будь ласка, відчини вікно, бо мені спекотно.
Вчителько, як ви думаєте, якщо я відкрию тут вікно, на вулиці стане тепліше?
Хлопче, не підскажете, де взяти резинку до трусів?
Та ні, я не знаю, що це таке.
Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Окрім трансформаторної будки.
Марисько, відчини вікно.
Петре, якщо я відчиню тут вікно, на вулиці тепліше не стане.
Дівчино, ходімо плавати.
Ой, але я не вмію плавати.
Та ми й не будемо.
Тітка хоче дядька, а дядько хоче тітку. О, так? Тьотя хоче дядька, а дядько хоче тьотю. О, У, Є.
Ты, конечно, не звезды на небе, но я бы хотел смотреть на тебя вечно.
Ты случайно не воздушный шарик? Тогда почему я боюсь тебя отпустить?
Галко, принеси тазик.
Тазик, мене зараз вирве.
Галко, забери тазик, я обкакався. Галино, принеси тазик, мене зараз знудить.
Галино, забери тазик, я обкакався.
Ты не луна, но я в тебе тону.
Ты не ангел, но я бы с тобой переспала.
Що ти робиш? Я п'ю чай. Я літом сру. Я літом сру. Нехай мама почує, нехай мама прийде, нехай мама забере мене з поліції, бо не годиться у світі дітям спати в поліції. Що ти робиш? П'ю чай комфортно. Що? П'ю чай комфортно, комфортно. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама забере мене з поліції, бо не годиться у світі дітям спати у відділку поліції.
Дідусю, будь ласка, відчини вікно.
Бабусю, як ти думаєш, якщо я відчиню тут вікно, на вулиці потеплішає?
Відкрий вікно, будь ласка.
Бабо, як ти думаєш, якщо я тут відкрию вікно, то на вулиці тепліше стане?